7 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський безпілотний літальний апарат типу “Орлан-10”. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 зенітний ракетний комплекс “Бук-М1-2”, 5 районів зосередження живої сили, 3 склади пально-мастильних матеріалів, 1 комплекс радіолокаційної розвідки і контролю «Зоопарк» рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Бердянську на Запоріжжі сталася масштабна пожежа в одному з районів міста. Місцеві повідомляють, що пожежа є наслідком влучання в базу окупантів. У тимчасово окупованому кацапами Криму пролунали вибухи в районі аеродрому Бельбек біля Севастополя Ак'яр. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді у головній будівлі Міністерства внутрішніх справ Рашистської Федерації сталася пожежа.
Postscriptum.
В ГАУ Курськ та ГАУ Білгород, що межують з Україною, на тлі російсько-української війни значно зросла кількість злочинів, пов'язаних зі зброєю та вибухівкою. Наприклад, в ГАУ Білгород кількість злочинів, що скоєні з використанням зброї та вибухівки, зросла на 4100%.